Харківський державний музичний ліцей – провідний навчальний заклад в Україні в сфері музичної профільної освіти. Він відкриває для вас, любі учні, і для всіх нас свої, нехай віртуальні двері. Поки що так, на превеликий жаль, але я вірю, що, дай Боже, скоро все зміниться, все стане по своїх місцях. І ми скоро побачимо свою школу на місті Харків, на Благовещенській, 19, на власні очі. Добрий час, любі випускники. Відтепер ви маєте саме такий статус – випускники. Звучить дуже гарно, чи не так? Отже, шановні наші одинадцятикласники, батьки, гості, я вітаю вас з Днем знань, з початком нового навчального року 2022-2023, з 11-ю сходинкою у вашому шкільному житті, мої дорогі учні. Миру нам всім, перемоги України, сил вам, здоров'я, натхнення, успіхів у навчанні і творчості. Працюйте, працюйте над собою, над своїм духовним вдосконаленням, музичною майстерністю. Працюйте в ім'я майбутньої перемоги і відродження України.
Дорогий ліцею, на жаль, цього року свято 1 вересня відбудеться у незвичних для нас умовах. Але ми повинні довести, що ніякі відстані не в змозі розділити нашу шкільну сім'ю. Миру Україні та кожній її родині.
Наші діти зараз переживають дуже складні часи, але не дивлячись ні на що, ми переможемо. І я щиро бажаю вам, діти, терпіння і продовжуйте займатися музикою, бо це добро.
Добрий день! Вітаю всіх з початком навчального року. Хочу побажати вам миру, здоров'я і привітати вас уривком з циганських наспівів Пабло де Сарасате.
Найцінніший скарб людини – то її душа. Вона народжується з першим подихом немовляти. Її первозданна чистота нагадує алмаз, якого ще не торкалася рука ювеліра. Тому цінність душі наших дітей в наших руках, а знаряддя – то багатогранне мистецтво. Щоб перетворити цей алмаз на діамант, у нас з вами є багато можливостей. Однією ми з вами скористалися і привели дітей в храм музики. Кожна людина, яка має можливість чути, щаслива. Але якщо вона має можливість від Бога чути мелодію, музику, не просто відмінним слухом, але й проникає в її серце, то душа такої людини стає діамантом. Нещодавно наші діти ступили на поріг царства музики. Мов пташенята, маленькі, вони не вміли в такт плескати своїми крильцями. Не завжди своєчасно відкривали ротики для духовної їжі від вчителя. Але час летить. І маленькі, необточені алмазики стали великими справжніми діамантами. Можливо, вони всі різні, але всі вони талановиті.
Устань з колін, країно мила, тобі вже вдосталь людських сліз. Єднаймось, браття, разом, разом сила, ми страх для наших ворогів. Борись, народе, тільки разом здолати зможем тяжкий гніт, довести всім, що ми незламні, за нами правда, Бог та світ. Стій мужньо, нація славетна, за мир крізь сльози на очах, за неньку нашу Україну, благословенну у віках. З сайту «Поезія вільних».
День всім! Я вас вітаю з Польщі, із Познані, де я знаходжусь зі своїми синами, з Микитою і Савелієм. Ми дуже за вами скучаємо і хочу привітати від нас усіх, від нашої сім'ї, всіх батьків, всіх вчителів, учнів. Перш за все, зі святом, яке сьогодні відмічають всі українці, це День Незалежності України. І зараз у нас іде концерт, і скоро я буду тут приймати участь. А також хочу поздоровити всіх з початком нового навчального року, побажати всім миру, любові, здоров'я. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні!
Дорогі однокласники, цей рік був дуже тяжким для нас.
Я хочу вас привітати з новим навчальним роком. Хочу побажати здоров'я, щастя, натхнення. Натхнення на мультинаціональний тест, натхнення на ЗНО, натхнення на екзамени, які у вас будуть в наступному навчальному році. <laughs> Не тільки навчальному. Взагалі на все життя натхнення, здоров'я, щастя і миру.
Життя йде, і все без коректур. І як напишеш, так уже й буде. Але не бійся прикрого рядка, прозрінь не бійся, бо вони як ліки. Не бійся правди, хоч яка гірка, не бійся смутків, хоч вони як ріки. Людині бійся душу ошукать, бо в цьому схибиш, то вже навіки. Ліна Костенко. Хочу висловити велику подяку моєму педагогу по скрипці Гребнєвої Ірині Вікторівні за те, що вона навіть в такій тяжкій та жахливій ситуації продовжила зі мною займатися онлайн, тим чином навчала і навчає чомусь новому. Тому хочу зіграти невеличкий уривок з концерту для скрипки номер 5 В'єтана.
Від імені всіх батьків щиро дякую нашим вчителям, педагогам, вихователям, а також технічному персоналу нашого любимого музичного ліцею. Ви прикладали дуже багато зусиль, щоб засіяти в душі наших дітей не тільки любов до музики, але і велике почуття до прекрасного. Виховували в них терпіння, а для нашого мистецтва дуже воно потребує. Також хочу побажати всім вам, наші любі, дорогі, мира, добра, злагоди, міцного здоров'я, також від наших батьків Як вони кажуть, ще багато років надихати та засівати в душі дітей наших любов до чарівної, неповторної прекрасної музики. Нехай кожному щастить. Також велика мрія якнайбистріше зустрітися в нашому любимому Харківському державному музичному ліцеї.
Любі одинадцятикласники, дорогі вчителі, шановні батьки, вітаємо вас з 1 вересня! Так склалося, на жаль, що 1 вересня нашого випускного 11 класу ми змушені зустрічати не в стінах нашої рідної школи. Війна – це страшне слово. Вона зробила вас дорослими в один день. Але перш за все, ви діти. Діти, які повинні навчатися. І нехай цей рік буде для вас іспитом, який я бажаю вам достойно скласти, як гідним донькам і синам нашої України. Слава Україні! Героям слава!
Час, коли закінчиться війна і народ смакуватиме тишу, переможно заграє сурма, і тривога нас перше полишить. Десь там, в серці, залишиться горе і безвинно загиблих страждання, бо ж війна почалася не вчора, може бути, що вона не остання. Та ми вистоїмо будь-яке лихо, це довів наш народ всьому світу. Щастя будем збирати по крихтах, і на згарищах виростуть квіти. З сайту «Поезія вільних».
Музика, різні жанри, різні інструменти, але джерело одне – вічне, неповторне, невичерпне. Музика лікує, єднає, вчить перемагати, терпіти, мріяти і жити. Музика – це вічне джерело пізнання. Музика – це подих першого кохання. Тож нехай не буде у світі родини, де би не торкнулась музика. Тому я вам бажаю, дорогі випускники, бути схожими на соловейка, адже людину красить не її зовнішність, а її внутрішній світ. І всім бажаю, хай вам у житті світить тільки мажорне сонечко. І якщо інколи пройде мінорна хмаринка, не падати у відчай, а йти вперед до своєї мети.
Земле рідна, я виросту, я піднесусь, я зможу тебе оберегти. Осінній сад свої обтрусить зорі. І тоді прозорий од любові й доброти я землю виораю для блакитних весен.
Школа – це наша перепустка у майбутнє, бо завтра належить тим, хто готується до нього сьогодні. І тому я щиро від всієї душі всіх наших учнів, нашого музичного ліцею, а також його дуже гарний педагогічний колектив вітаю з початком нового навчального року. І хоча він буде складний, я знаю і впевнена, що разом учні і педагоги опанують цей важкий шлях навчання. І бажаю всім успіхів в новому навчальному році.
В добрий путь!
Слава Україні! Любі діти, шановні батьки, усі відвідувачі сайту ліцею. Ми підійшли з вами, мої дорогі учні, до останнього року середньої освіти вашого шкільного життя. І ось он останній крок, останній ривок, 11 клас. Чи думали ми, чи гадали, що він буде у таких воєнних умовах? Не за шкільною партою, не в рідних стінах Харківського музичного ліцею, а дистанційно, на великих відстанях один від одного. Що ваше дорослішання і закінчення школи припаде на найважчий період в історії України, на великі випробування для всієї нашої держави, для нашого українського народу.
Що наш улюблений Харків пізнає жахи ракетних обстрілів, бомбардувань, пожеж, загибель мирних мешканців, дітей, жінок, старих, величезних руйнувань. І це в 21 столітті. Схаменіться, недолюди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає на небі, а тільки на чужому полі. В своїй хаті своя правда і сила, і воля. Як символічно і актуально звучать ці Шевченкові слова сьогодні, у розпал війни, яка йде за українську державність, український суверенітет, за нашу незалежність та нашу свободу. Хлопці і дівчата, у зв'язку з військовою агресією з боку Російської Федерації ви майже всі порозліталися, немов ті птахи, по різних країнах Європи. Декілька учнів нашого класу залишилися на теренах України. Хтось у прифронтовому Запоріжжі, хтось вимушений переїжджати зі свого рідного містечка на Донеччині у більш безпечні міста на Західній Україні. Ми з вами за цей період, починаючи з 24 лютого, зрозуміли найголовніше, найцінніше – це є життя. Так, війна нас всіх порозкидала, але не зламала морально і духовно, не зруйнувала наших планів і надій, не вибила нас із колії, не роз'єднала нас. Ми, вірні своїй країні, своїй батьківщині, відчуваємо себе, як і весь наш український народ, мов єдиний міцний кулак, яким ми теж можемо дати відсіч ворогові, бо наш фронт у віртуальному класі, за навчальним комп'ютером, з ручкою і зошитом в руках, і з телефоном, з освітніми сайтами і платформами. Шановні діти, я впевнена, ми опануємо з вами програму 11 класу, і все буде добре, все буде Україна. Ви отримаєте повну середню освіту і документ про неї, не дивлячись ні на що, як випускники Харківського державного музичного ліцею. Музика, яку ви обрали разом зі своїми батьками у ранні роки свого дитинства як свій фах, як справу свого життя. Вона, думаю, надихає вас, допомагає вам у житті, відволікає від жахливих подій і негативних думок, дає впевненість у себе. І я сподіваюся, що ви не зрадите цій справі.
І закінчити я б хотіла знов рядками українського пророка Тараса Шевченка. Не дуріте самі себе, учітесь, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь, бо хто мати забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України!